Друзі, всім привіт! Аврора, топові знахідки для дому, кухня, електротовари, рукоділля. Запрошую до перегляду. Спиці для в'язання з тросиком дев'ять гривень. Спиці для в'язання шкарпеток двадцять п'ять сантиметрів, два з половиною міліметра, чотирнадцять гривень. Спиці для в'язання бамбук довгі без тросика, два штуки в наборі дев'ятнадцять. Спиці довгі без тросика чотирнадцять гривень. По акції схема для вишивання бісером на габардині. Розмір вісімнадцять на двадцять сім сантиметрів, дівчина в саду, малюнок сімдесят сім гривень. Набір намистин для створення прикрас у контейнері двісті сімдесят дев'ять. По акції набір для вишивання хрестиком. В асортименті різні малюнки п'ятнадцять гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка на круглій рамці. Різні малюнки дев'яносто дев'ять. Джгут декоративний двісті п'ятдесят грам, колір натуральний сімдесят сім. Нитка джутова декоративна для рукоділля, бірлік сто грам сорок чотири. Пряжа трикотажна в асортименті п'ятдесят метрів, різні кольори дев'яносто дев'ять. Гачок для в'язання, є різні кольори чотирнадцять гривень. Булавка для в'язання допоміжна, метал дев'ять гривень. Гачок для в'язання чотирнадцять. Гачок для в'язання з пластиковою ручкою чотирнадцять гривень. Набір застібок фастекс пластикових дві штуки, чорний колір дев'ять гривень. Замок блискавка для одягу потайна сім гривень. По акції замок блискавка для одягу маленького розміру, є різні кольори п'ять гривень. Набір стеків для ліплення, дерево п'ять штук тридцять чотири.
Резинка біжутерна для рукоділля. На бобіні різні кольори десять метрів дев'ятнадцять. Набір декору для рукоділля, квіти з фатіном, різні кольори рожевий, білий, жовтий, великий вибір дев'ятнадцять. Набір декору для рукоділля квіти дев'ятнадцять гривень. Набір декору для рукоділля. Є різні кольори, квіти шість штук в наборі сорок дев'ять гривень. Набір декору ліщина з намистинами, жовтий, фіолетовий, помаранчевий колір двадцять сім гривень. Новинка набір інструментів для плетіння мережива, дві штуки на блістері тридцять чотири. Стрічка декоративна, мішковина, різні кольори двадцять чотири гривні. Стрічка атласна для рукоділля двадцять три метра, двадцять дев'ять. Нитка декоративна для рукоділля плетена блискітками дев'ятнадцять. Набір для шиття в сумочці п'ятдесят п'ять гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка п'ять де п'ятдесят п'ять. Стрічка липучка дві частини на блістері дев'ятнадцять. Стрічка декоративна для подарунків, січаста з блискітками, різні кольори тридцять чотири. Цікава новинка, свічка ароматична в скляній ємності, гарбузики сто тридцять дев'ять. Гарні новинки, мультиінструмент п'ять в одному триста сорок дев'ять. Мультиінструмент триста сорок дев'ять гривень.
Овочерізка сіточка пластикова для нарізання салатів одинадцять гривень. Овочерізка сіточка з пластиковим корпусом, пластик метал, різні кольори двадцять дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна, розміри тридцять на двадцять, з написом Мажора сто тридцять дев'ять. Менажниця для закусок, Еко-дуб, кругла на п'ять відділень двісті двадцять дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна, овальна, розміри вісімнадцять на тридцять сім і п'ять сантиметрів триста сорок дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна прямокутна дванадцять на двадцять чотири сантиметри сто шістдесят дев'ять. Менажниця дерев'яна кристал, під чашку десерт сімдесят сім. Менажниця для закусок дерев'яна прямокутна на три відділення п'ятнадцять на сорок п'ять розміри двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна кругла, діаметр двадцять вісім сантиметрів триста сорок дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна у вигляді серця двадцять чотири і п'ять сантиметрів двісті сорок дев'ять. Менажниця для закусок з підставкою під чашку, десерт, кристал дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна ведмедик двісті сорок дев'ять. Менажниця піднос для закусок розміри двадцять чотири на тридцять три триста сорок дев'ять. Дошка для піци бамбук кругла з ручкою сто дев'ятнадцять. Класнюча новинка мультиінструмент тринадцять в одному триста сорок дев'ять гривень. Набір дошок кухонних гнучких прямокутних Санкук в наборі дві штуки сто двадцять дев'ять. Дошка кухонна, пластик, прямокутна, розміри двадцять три на чотирнадцять, маленького розміру, є різні кольори дев'ятнадцять. Качалка для тіста дерев'яна з ручками тридцять дев'ять гривень.
Точилка для заточки ножиць і ножів. В асортименті є різні кольори. Я люблю дев'ятнадцять. Щипці кухонні для нарізання м'яса. Метал сто шістдесят дев'ять. Знову в Аврорі сковорода антипригарна без кришки. Оскар Бест. Діаметр двадцять чотири сантиметри, триста дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна. Густо Хайлен Мате, діаметр двадцять чотири сантиметри, двісті двадцять дев'ять. Сковорода антипригарна без кришки Оскар Бест. Офер, діаметр двадцять шість сантиметрів, чотириста сорок дев'ять. Пательна алюмінієва антипригарна, мармур, Везер, діаметр двадцять чотири сантиметра, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сковорода кована антипригарна, Холмер Стар Шеф, діаметр двадцять вісім сантиметрів, чотириста сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардесто Аоста, діаметр двадцять шість сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, на блістері різні кольори, дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі набір форм металевих для кексів, в наборі шість штук, Тіко двадцять сім. Ківш нержавіюча сталь зі скляною кришкою, діаметр двадцять сантиметрів, два з половиною літра, з ручкою триста сорок дев'ять. Серветка настільна порційна кругла з принтом, з китицями сімдесят сім. Чудова новинка, рушник кухонний вафельний з написом Кофі Мікс з малюнком тридцять чотири гривні. Серветка кухонна мікрофібра, розміри тридцять на тридцять, червоний, блакитний, синій, жовтий колір двадцять дві гривні. Серветка кухонна махрова жакардова текстиль, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять, двадцять дві. Шикарна новинка, келих для вина скляний, прозорий сто дев'ятнадцять.
Класнюча новинка, набір контейнерів харчових пластикових, гандол. В наборі дев'ять штук чотириста сорок дев'ять. Ціну знижено, соковитискач електричний вісімсот ват, білий колір тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції пилосос, біло-сірий колір вісімсот ват тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі чайник електричний Ротекс тисяча п'ятсот ват, один і вісім літрів чотириста дев'яносто дев'ять. Чайник електричний скляний Холмір один і вісім літрів тисяча п'ятсот ват, лед підсвітка чотириста дев'яносто дев'ять. Трендові новинки, чашка порцелянова кольорова з малюнком Хеллоуін, чорний, зелений, білий, помаранчевий колір сімдесят сім гривень. Млин для спецій, скло метал, в коробці вісімдесят вісім. Чашка скляна, все йде по плану, двісті вісімдесят мілілітрів, різні написи, сорок дев'ять гривень. Рукавички господарські з кольоровим манжетом Оптималь, блакитний рожевий колір сорок чотири гривні. Серветка для скла Баво мікрофібра двадцять дев'ять. Набір для раковини, пробки, сітки чотири штуки на блістері двадцять дві. Набір підставок для пральної машини чотири штуки, антивібріруючих дев'яносто дев'ять. Набір рукавичок Фіна прозорих господарських вінілових десять штук сорок дев'ять. Набір прищіпок для білизни пластик фігурних шістнадцять штук сорок дев'ять. Набір прищіпок для білизни пластик десять штук, білий, рожевий, сірий колір двадцять дев'ять. Мотузка для білизни П В Х кольорова десять метрів тридцять дев'ять. Насадка для змішувача зі шлангом Excellent House шістдесят дев'ять гривень. Набір рукавичок вінілових Фрекенбок розмір М чотирнадцять штук п'ятдесят п'ять гривень.
Вішалка для сушки білизни овальна з прищіпками. Фіолетовий, блакитний, рожевий колір п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі органайзер універсальний пластиковий на три ящика. Аліана, сірий колір двадцять шість і п'ять на вісімнадцять і п'ять, двісті сімдесят дев'ять. Набір серветок віскозних універсальних Фрекен Бок десять плюс дві штуки сто дев'ять гривень. По акції набір губок кухонних, стильні кольори, пористі дві штуки в упаковці сорок чотири. Набір губок кухонних Фіна, файні, для гарного настрою шість штук двадцять дев'ять гривень. Дозатор для миючих засобів, пластик з губкою сто двадцять дев'ять. Набір серветок віскозних п'ять штук триста шістдесят п'ять, вигода двадцять чотири гривні. Набір серветок віскозних три штуки в пачці дванадцять. Вішалка настінна, металева з гачками, чорне листя сто сорок дев'ять. Кошик для прищіпок пластик, пластарт, Дейзі два з половиною літра, білий, чорний колір тридцять дев'ять. По акції відро для прибирання пластик з віджимом для швабри озер з малюнком, з написами сто сімдесят дев'ять гривень. Таз пластиковий квадратний євро на дванадцять літрів, рожевий колір дев'яносто дев'ять гривень. Підставка для зубних щіток пластикова, кольорова, лапка сорок дев'ять гривень. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, світлих надій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.